Слава Ісусу Христу, God is good, Мазл тов, Шабат шалом, спасі Господі. Вітаємося різними привітаннями з вами, наші слухачі. І сьогодні програма «УКУменізм»
І незмінні ведучі Володя та я.
і Іванка Рудакевич.
Так. І ще до вас привітаюся Jesus is risen. І відповідь He is risen indeed. Так, вітаємося по-англійськи Христос воскрес, щоб Він воскресав у ваших серцях. А сьогодні, Володя, кого ми сьогодні запросили в нашу студію?
Ми запросили людину, яка відповідальна за таку цікаву спільнотку, а ця спільнотка називається «Молодь до Ісуса». Отже, це організація, християнська організація, яка є міжконфесійною, студентською організацією, метою якої є сформувати і об'єднати молодь, яка розуміє, приймає, росте і практикує живу християнську віру.
Але Володя забув сказати, що ми запросили Девіда Горана. Привіт, Девід.
Привіт!
Привіт, привіт.
Девід, окрім всього, є ще місіонером, методистом. От. І ми будемо питати тебе, Девід, одразу розкажи, чому ти насправді приїхав в Україну і чому вирішив заснувати «Молодь до Ісуса»?
Окей, я був в семінарії, і я одружився з моя дружина Шеннон, її звати, і ми мали план бути місіонерами в Єгипті.
Ого.
І я провів 3-4 місяці там, і наша методистська церква має церкви там в Єгипті. І це було моє бажання. І коли останній рік під час семінарії ми отримали імейл від друзів, і вони були місіонери в Львові, тут в Україні. І вони засновували цю організацію «Молодь до Ісуса». Але їм було проблема, їхня дитина мав аутизм.
Угу.
Угу.
І вони шукали, шукали і не могли знайти як дуже добре лікування для нього. І вони вирішили повернутися. І тоді вони попросили, щоб ми були тут в Україні, де замість них.
Угу.
І ми подумали про це, і подумали, молилися, і зрозуміли, що Бог тут вів нас. І це тому ми тут в Україні, ми ведемо цей Молодь до Ісуса. Насправді, тиждень тому було 11-та річниця, де я молодої до Ісуса.
Воу, вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Дякую, дякую.
Вітаємо. То скажи, в чому насправді, чому засновували цю молодь до Ісуса і для чого вона?
Окей, були методистські церкви в Україні, але це було більше як історична річ. Є два-три церкви, які були 150 років тому. І ми вирішили, як церква, щоб краще зробити щось більше в Україні, особливо після того, як Союз розбився. Але ми не просто хотіли починати церкву, ми побачили, що були багато різних варіантів. В цій частині світу ми знаємо, що відносини поміж церквами не завжди так гарні.
Угу.
Угу.
І я думаю, що наша методистська церква, ми дуже екуменічні, ми хочемо, щоб всі церкви мали єдність, і щоб ми були разом в місії.
Угу, так.
І тоді ми вирішили зробити щось з молоддю, тому що тут є зовсім різні покоління, і ми бачимо, що вони, напевно, буде майбутнє України і також економічні. Молодь до Ісуса є модель в Америці. Ці організації більше називаються Wesley Foundation.
Угу.
І вони існують на університеті, і є великі, насправді, напевно, більше ніж 200 таких організацій
Угу.
в Америці. І ми просто перевели цей модель до України і зробили багато різних речей.
Угу.
Я, до речі, зізнаюсь, що я була в цій організації і час від часу заходила в гості, так, до молоді до Ісуса, і для мене це виглядало, ну, принаймні я розкажу, як це є у Львові. Це такий студентський центр, куди може прийти, ну, будь-хто, хто захоче, і долучитися до різних програм або акцій, які організовує цей центр. Це можна долучитися, наприклад, до щотижневої зустрічі, яка називається «Пілігрим». Пілігрими – це зустрічі молоді, де молодь разом молиться, де є проповідь, і також вони мають таку особисту молитву, а потім ще чаювання, тобто можуть десь поспілкуватися ближче, або можуть чимось іншим також займатися. Мені, наприклад, мене це вразило те, що туди можна прийти, в цей центр можна прийти, навіть якщо тобі немає де переночувати, або, не знаю, пограти в теніс. І дуже там якось так зручно і комфортно, і домашньо.
Правда, Девід?
Це точно наша ідея. Та. Насправді в Америці біля університету те є завжди щось називається студентський центр. Але тут ми побачили, що нічого не було. Як є будинки, але немає як місце просто провести час.
Угу.
І та.
Мені цікаво просто, яка молодь приходить до вас, які це християни, і що їх об'єднує?
Та, окей, є важко пояснити, яка молодь, тому що є як вони всі різні. Да, є це міжконфесійна організація, стосується релігії, є греко-католики, є православні, є протестантські, і є люди, які ще не християнські взагалі.
Угу.
І ми дуже раді про те. <laughs> Та ми зрозуміли, що це більше місце, де ти можеш мати спільноту, де ти можеш бути в чомусь, і де ти можеш, ти спитав, що об'єднує нас.
Об'єднує.
І мені здається, що це наша місія, що навіть якщо ти не християнська людина, ти будеш бачити, що все, що ми робимо, це до мети, щоб ми всі знали Христу, і ми всі Христа, і ми всі зробили щось дуже активне в вірі, щоб ми брали участь в вірі. Та, і
А чим ви займаєтеся? Так, розкажи трішки, чим ви зараз на даний момент займаєтесь?
Окей, добре. Один фокус дає нас, це щоб студенти знали, що це таке вести служіння, що це значить мати відповідальність в церкві, в спільноті. І тоді ми сформували лідерську команду. І моя дружина більше займається тим, але я дуже-дуже допомагаю, <laughs> тому що є багато робот, особливо коли є робота з студентами, тому що вони дуже зайняті.
Так.
Але є, та, різні студенти з УКУ, Максим Симов, Ілля Онопрієнко, та Софія Голоднюк і Ерика Пушкарова зараз Тачин.
Всіх здамо зараз.
І вони були з нами, і кожен рік ми змінимо, хто в команді.
Угу.
Ти можеш продовжувати, якщо ти хочеш, але якщо ти не хочеш, тобі не треба, все нормально. Та. І всі студенти мають якусь відповідальність. І один із них як Відповідальний за пілігрими, наш щотижній зустріч, інші за маленькі групи, які буваються, як групи, де ми вивчаємо Біблію, або щось робити, як, наприклад, рік тому Ерика Пушкарова була ця людина, і вона вела групу, називається як «Пошиття з Іваном».
Так.
І на спочатку ми, я не знаю, як казати,
Угу.
Пошили. Шили.
пошили шапки.
Ага.
Ми мали як та.
Ага, в'язали, ви в'язали шапки. Угу.
І ми говорили, і після того, як ми говорили про книгу Івана, і ми будемо дати ці шапки до потребуючим.
Угу.
І це просто приклад. Але Ерика сама подумала про це і вела це.
Угу. Супер.
І це дуже добре місце, якщо ти хочеш реалізувати, що ти можеш робити в церкві.
Угу.
Та.
А ще знаю, що у вас є англійський клуб, і там можна безкоштовно навчитися англійської мови.
Та, кожен вівторок після того я там буду.
Це правда?
<laughs> Є 4-5 американців, і це безкоштовно всі запрошені, і ми маємо клуб, це не як навчання. Якщо ти хочеш навчання, може бути і в університеті, <laughs> але це більше як неформальне спілкування.
Угу.
Але це дуже цікаво, багато людей ходять.
Ще таке швиденьке питання. Чи легко з українською молоддю, порівнюючи, наприклад, твою роботу з молоддю в Америці?
Ой, легко тут?
Чи легко? Так.
Це важке питання. Є різні речі, які легші, і є різні речі, які важчі. Легші тут, напевно, що все, що я тут роблю, це нові.
Угу.
Тому що ніхто не побачив раніше. І в Америці, як тому що, я з Америки.
Угу.
Я маю те, що я побачив.
Так.
Важче, що люди не розуміють, що це таке міжконфесійна організація.
Угу.
І вони думають, що ми як щось небезпечне.
Угу.
І я це розумію.
А я запитаю тебе, Девід, останнє питання.
Окей.
Як на тебе вплинула ця місія, котру ти розпочав тут в Україні?
Вау.
Адже ти вже десь понад 3 роки в Україні.
<laughs> Є одна велика річ, що я зараз трошки знаю українську мову.
Так, це дуже добре.
<laughs> Але, напевно, для мене це було перший шанс я мав бути пастором, бути ведучником. І я пам'ятаю на початку, коли Мені було треба як починати, як вести людей, і мені було так страшно. Я не знаю, я не знав, що робити, але ну, і помаленьку, помаленьку, як зараз я бачу, що я не так обдарована людина, я просто маю те, що я маю, і роблю те, що я можу, і мені здається, що ми всі можемо все робити. І це велика екуменічна частина
Угу.
та те, ми всі можемо це зробити.
Ми можемо тебе тільки підтримати. Ми також хочемо щось зробити і робимо нашою програмкою «УКУменізм», говорячи про різні спільнотки.
Насправді, Девід, дякуємо тобі дуже, що ти прийшов сьогодні до нас, що намагався говорити українською. Знаю, що тобі це було важко. І можемо тільки запросити студентів УКУ приєднуватися і приходити на зустрічі молоді до Ісуса. Скажи, Девід, де вас знайти?
Окей, ми знаходимося Січових Стрільців, будинок 8, квартира 9. Але насправді ми завжди відкрито. І ну, ви завжди запрошені бачити все, що буває. Особливо найголовніша подія — це, напевно, пілігрими, які буваються о 6:30 кожна четверга.
Угу.
Так.
Добре, приходьте на 6:30 кожного четверга і
З вами в студії була Іванка Рудакевич.
Володимир Ольшанський.
До зустрічі!